Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Гайдамаки».
Гомоніла Україна. Довго гомоніла. Довго-довго кров степами текла, червоніла і день, і ніч. Гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жити б та й брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднаться, треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату! Сказали, і сталось. Все б, здається, ні, на кару сироти остались. В сльозах росли, та й виросли. Замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Ой, Дніпре, мій Дніпре, широкий та дужий. Багато ти, батько, у море носив козацької крові. Ще понесеш, друже. Червонив ти синє, та не напоїв. А сю ніч уп'єшся. Пекельне є свято по всій Україні сю ніч зареве. Потече багато, багато, багато вражої крові. Козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані. Прокинеться доля, козак заспіва ні жида, ні ляха. А в степах України, о Боже мій милий, блисне булава.
Василь Симоненко, «Пророцтво 17-го року».
Гранітні обеліски, як медузи, повзали, повзали і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розірвані у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах.
Коли б усі одурені прозоріли б, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. І кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі, плісняві і ситі, і загойдають дерева на віті. Апостолів, злочинства і облуд.